Ти що, не джентльмен чи що? Відкрий двері, відкрий то, відкрий сьо. По факту нам не потрібно страждати, щоб жінці було добре. Їм дуже складно, і вони копіюють ці маніпулятивні патерни, які використовують в подальшому житті. Треба розуміти, кого ти підтримуєш. Треба розуміти, який мужик біля тебе. Якщо біля тебе лінивий кусок говна, ти його підтримуй, не підтримуй, він куском говна і залишиться. Класичний терпілоїд. Дімон терпілоїд, то так і є, да? Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми розбираємо дуже цікаву тему, яку я зачіпляв, що ж мужчина шукає в жінці. Передивіться це відео, якщо ви цього не бачили. Я зачепив тему, що патерни поведінки з мужчинами амбіцій, з мужчинами місій абсолютно різні від тих, які використовуються, наприклад, з мужчинами-ледарями. Це називається високорангові і низькорангові мужчини. От коли ти бачиш, що як поводяться з високоранговими і як поводяться з низькоранговими, це кардинально різні результати у висновку. І сьогодні я про це розказую. Зокрема, це відео буде дуже корисним для жінок і для мужчин також, щоб зрозуміти, як себе поводити і прагнути до високого рангу. Не затягую, погнали. Коли ти, як мужчина, прагнеш до високого рангу, ти стаєш сильним, ти стаєш самодостатнім, ти прагнеш до високого рангу загалом, та ти будеш стикатися з такою проблемою, що тобі буде складно завести адекватні відносини. Чому питання виникає? Да? Тому що наші жінки в соціумі банально навчені поводитися з мужчинами-ледарями і викачувати з них всі ресурси, які необхідно. Чи це гроші, це час, чи ще щось. Та? Чому так відбувається загалом? Це не добре, це не погано, це просто факт. Розумієш, воно так є і воно завжди повинно бути, тому що має бути якийсь баланс. Та? І тут не треба думати, що якщо це відбувається, що це все, це повна задниця і так далі. Ні, це нормально, це постійно так було, є і буде. До чого я веду? Що через медіа, через кіно, через загалом виховання транслюється така модель поведінки, що от мужчину треба виховувати, що жінка має виховати мужика. Да, от в плані дуже поширені практики, що чому так популярні добрі хлопці? Ви помічали це? От, щоб там джентльменство як пропагують, що ти що не джентльмен чи що? Відкрий двері, відкрий то, відкрий сьо, зроби там, мужчина должен то робити, мужчина повинен інше робити. Да? І це чому так відбувається загалом? Це ці патерни створили саме ті жінки, які хотіли зробити мужчин зручними. Це вже факти. Да? Тут не можна зараз говорити, що ти там проти жінок чи так далі. Ні, я жінок дуже люблю, я просто говорю про ті факти, які ми маємо на даний момент. І коли ми розуміємо, що у нас через виховання, через кіно, оце жертвоприношення чоловіче відбувається, да? Мужчина жертвує завжди собою, герой віддає своє життя, щоб жінка там зацікавилася ним. Розумієте, да? Я думаю, всі про це прекрасно знаєте, всі прекрасно це бачили. І я коли почав себе міняти загалом, я такий думаю, ну блін, ну так не може бути, щоб тільки мужчина, ну, по факту страждав, щоб жінці було добре. По факту нам не потрібно страждати, щоб жінці було добре. Абсолютно. Наша біологія не так працює. Наша природа мужчин, жінок працює не так. Не треба страждати. І це треба просто прийняти. Да? Тому що страждання – це є низький ранг. Якщо ви не бачили відео, що таке рангова система, рекомендую. Це було моє перше відео на YouTube, тому включіть швидкість 1.25. Розставлю зразу всі крапки над «і», щоб не виникало лишніх питань. Є жінки, які від дитинства мали правильний патерн поведінки, шаблон. Вони мали правильну маму, яка розглядала їхнього батька як сильну особистість, і він являвся сильною особистістю, він прагнув до високого рангу, та? Він таким ставав, він і в майбутньому являвся високоранговим мужчиною, і вона перейняла це. Треба розуміти, якщо в жінки в житті не було такого відношення, їй буде в рази складніше перепрошити себе в дорослому віці. В плані, вона буде приймати, дуже популярна практика, що жінки, які не мали ніжної мами, такої мудрої мами, яка поставить правильне відношення до батька, і при тому, що батько ще сильний, так, то їм дуже складно, і вони копіюють ці маніпулятивні патерни, які використовують в подальшому житті, і у висновку вони ламають і своє життя, ну, в принципі, навіть не скажу так ламають, як залишаються нещасливими. Да? Вони хочуть біля себе класну людину, але коли людина розуміє, що там все відношення побудовано на маніпуляціях, вона просто її відфільтровує, і потім та жінка вибирає середнячковий варіант, з яким вона все одно залишається нещасливою. Тобто є також жінки, які перевиховали себе на правильне відношення до мужчин амбіцій, до мужчин місій, так? Проте це меншість. А я в даному випадку говорю про більшість, так? І коли жінка, припустимо, має патерне відношення до низькорангового мужчини, от припустимо, ті патерни поведінки, які застосовуються з невдахою, з мужчиною амбіцій, вони будуть просто катастрофічно неправильними. Катастрофічно. І наоборот, якщо ті патерни, які ти будеш використовувати до мужчини-ледаря, так, а вони мають бути призначені для мужчини амбіцій, то це буде абсолютно те саме. Тобто абсолютно катастрофа буде. Чому? Пояснюю. Припустимо, є мужчина-ледар, який ні вогня в очах не має, вибач слово, піздабол, не може досягнути будь-якої цілі, тільки лежить вдома, жаліється, перекладає відповідальність на зовнішні чинники і так далі. І ти його боготвориш, ти його заряджаєш. От коли відео, що мужчина шукає в жінці, я розбирав, я там казав, що ми оце очікуємо. Оцей чувак, ледар, він очікує, що ти його будеш боготворити. Ти прийняла цей патерн, звісно. Типу, він очікує, я буду його боготворити, я буду його підтримувати. Його підтримувати — це до одного місця, тому що він, якщо лошара, який ніфіга не робить, то він таким і лошарою і лишиться. Але багато жінок цього не розуміють, що треба розуміти, кого ти підтримуєш. Треба розуміти, який мужик біля тебе. Якщо біля тебе лінивий кусок говна, ти його підтримуй, не підтримуй, він куском говна і залишиться. Розумієте? І коли ти розумієш, що біля тебе кусок говна, ти просто його відфільтровуєш, працюєш над собою і отримуєш біля себе кращого, сильного чоловіка. І ці патерни поведінки, які ти будеш застосовувати безпосередньо до сильного, вони будуть працювати. Тобто, якщо ми говоримо за використання патернів слабких мужчин, ті патерни, які ти використовуєш до невдахи, наприклад, є дуже багато жінок, які проявляють зацікавленість мужчини такими словами. Тобто вони хочуть пробити мене на зацікавленість і кажуть: знаєш, мені тут хлопці пишуть, кличуть мене гуляти. І дивиться на твою реакцію. Розумієш? Якщо для мужика ледаря сказати таку фразу, він якби просто заводиться і починає вкладатися емоційно, фінансово і так далі, задарювати квітами, вибачатися, казати, що ти королева і так далі. Розумієш? Тобто вона його прогинає на маніпуляцію, і він просто виконує роль собачки. Розумієш? Стрибає на задніх лапках, і вона його як бика ганяє. І тут ми приходимо до наступної речі. Якщо така маніпуляція проходить з високоранговим мужиком, точніше, вона закидає таку маніпуляцію, високоранговий мужик пішла їй спокійно на. Спокійно, без базару. Тому що я себе настільки поважаю, що я не дозволю якійсь дівчині, незалежно якого вона статусу, незалежно скільки в неї там фінансів і так далі. Якщо вона дозволяє собі такі речі, значить вона психічно травмована. Треба спокійно один єдиний раз пояснити, що так не можна, і при повторенні цю людину відфільтрувати з свого життя. От і все. Це дуже прості речі, які треба зрозуміти.
Якщо ви зрозумієте ці патерни, що з високоранговими треба по-інакшому, а з низькоранговими також по-інакшому мужчинами поводитись, тоді все буде чітко. Просто тут ти розумієш тільки через практику. Без практики тут не обійтись, прийдеться помилятись, прийдеться пробувати і так далі. То ми зробили висновок, що та поведінка, яку ми застосовуємо з низькоранговими мужчинами, вона буде катастрофічною для високорангових. І це дуже ключовий момент. Тому що для низькорангового чувака те, щоб жінка його розважала, да, це є дуже ключова річ. Він хоче цього, йому подобається оці емоційні качелі, йому подобається, коли його прогинають, йому подобається, коли його провокують на зближення іншими мужчинами. Так? Це є дуже ключові речі, які треба зрозуміти. Я не буду вимахуватись, я насправді таким самим був, тому що я згадую, як мене прогинали, по факту сижу там з людиною, з дівчиною, да, і вона мені каже, от знаєш, мені тут написав один, він мені квіти подарував, і я замість того, щоб сказати, ну блін, а ще раз така маніпуляція пройде з твоїх вуст, та ми завершимо комунікацію, тому що це неприйнятно. А я що робив? Я, звісно, вкладався, я біг купляти квіти, там зразу вечерю в ресторані, все як має бути. І ти зараз думаєш, блін, Дімон, то ж треба бути таким терпілоїдом, розумієш? Просто класичний терпілоїд. Дімон терпілоїд, то так і є, да? І ти просто думаєш, оце да, оце, звісно, надресирували тебе як собачку. І ми на це ведемося, да? Ми ведемося на те, що це нормально. І тут треба зрозуміти, що не треба бути таким ледарем, не треба бути таким низькоранговим, вибач слово, біомусором. Да? Треба прагнути до сили, тому що це наша природа, чоловіча, прагнути до сили. І коли ти йдеш проти своєї природи, це виходить тобі внутрішнім таким нещастям. Ти не можеш себе реалізувати, ти не знаєш, куди прийти, ти не знаєш, з чого почати і так далі. Треба почати з того, щоб прокачувати свій стержень, прокачувати себе, не вестись на думку соціуму. І тоді в тебе почне все дуже круто виходити. Я коли дізнався про цей момент, мене дуже вскрило, і я почав себе міняти з іншої сторони. Я зрозумів, щоб змінилося моє життя, я повинен змінити себе в першу чергу. І це не тільки з жінками, це загалом про друзів, це загалом про комунікацію з іншими людьми. З жінками це дуже цікаво, тому що по факту твоя жінка – це та людина, яка проведе з тобою дуже великий проміжок твого життя. І тут важливо, щоб біля тебе була правильна жінка. Тут важливо, щоб ти не був терпілоїдом, щоб ти не був Якщо ти прагнеш до сили, якщо ти прагнеш до щасливого життя, та щоб ти мав біля себе класну жінку, яка тебе підтримує, яка тебе боготворить, але ти повинен бути тим мужчиною, якого хочеться боготворити, а не ледарем, який лежить на ліжку, розслабивши булки і не прагнучи нічого. Тому, друзі, я дуже вам вдячний за перегляд цього відео. Залишайте, будь ласка, коментарі, що думаєте на рахунок цього, чи було це для вас корисним. Ви знаєте, давайте трошки переписуватись, тому що коментарі допомагають розвитку мого каналу. Я за це буду дуже вдячний. Фонд «Повернись живим». Треба допомагати ЗСУ, неважливо скільки. Вони потребують цього. Наші хлопці і дівчата красавці. Просто ми їх міцно обнімаємо. Підписка на канал, дзвінок. Все як має бути. Я вас обняв. Слава Україні!